У пошуку практичної літньої сукні хочеться чогось зручного, оригінального, ще й за розумною ціною. Спеціально для вас сукня Марселіна від Розпакуй TV. Гарна, зручна, розкішна, а ціна усього від 399 гривень. Все, що потрібно для створення розкішного образу, це сукня Марселіна. Жіночний силует, який підкреслить красу фігури, ідеальна довжина, яка приховає недоліки і додасть впевненості, і ваш гарний настрій, як тільки ви її одягнете. Унікальна преміум якість радуватиме вас довгі роки. Зверніть увагу, яка якісна обробка швів. Широка пройма рукава додасть неймовірної зручності. Вам нічого не буде тиснути. Виконана сукня Марселіна з м'якої, приємної до тіла бавовняної фулікри. Буде комфортно навіть у найспекотніший день. А доглядати одне задоволення. Спокійно періть сукню у машинці. Вона не втрачає форму та яскравість кольорів. Телефонуйте і замовляйте сукню Марселіна зі 100% бавовни. Широкий розмірний ряд і приголомшливий дизайн. А ціна усього від 399 гривень. Сукня Марселіна. Телефонуйте!